Прокладка гумова для ущільнення стику між серцевинкою радіатора і бачком радіатора для тракторів ЮМЗ шість, а також техніки на їхній базі. Прокладочка абсолютно повністю лягає і всі отвори співпадають з отворами на серцевинки. На прокладочці є маркування відбите ось таке. Це зручно для торгуючих організацій. А також сама прокладочка не має різкого запаху гуми, а це означає, що вона через рік, через два буде такою ж самою еластичною, придатною до використання, або як мінімум буде в більш придатному стані, ніж більшість аналогів, що є на нашому ринку. Також ось може бути отвір не прошитий, так як тут, тому перед встановленням потрібно це все видалити, для того, щоб коли це просто з'єднання прошивати болтом, щоб не було жодних перекосів і жодних сторонніх предметів у вигляді цих же ж, у вигляді цих же ж е, залишків, щоб вони сюди у нас не ставали комом і не було у нас підтікань. Прокладочка стає на серцевинку, ось кому цікаво, маркування серцевинки, а також між е, верхньою кришкою. Верхня кришка, бачок радіатора йде ось в стрейчовому пакуванні і з такими маркуваннями. Ось така прокладочка, корисна річ для того, щоб не витікав тосол або антифріз.